Нарешті ми в такій прекрасній зараз кампанії, не в такій опинився Дональд Трамп п'ятницю на Алясці, але каже, мене принижували, це щось вийшло не те. Ні, ні, це все фейк ньюс Все пройшло добре. У мене було історично. Але чи насправді це так? Ми поговоримо просто зараз. Хто кого принижував і хто що отримав? Ірина Узлова Ян, і з нами Лена Шершньова, психологиня. Пані Олено, вітаю вас, це від душі, рада бачити. Слава Україні. Героям слава, вітаю вас, Ірина. Ну, Путін теж робив вигляд, що він радий бачити Трампа. Точніше він радів, тому що його буцімто виводять з геополітичної ізоляції. І аплодували і доріжку червону. Хоч він крим зазвичай Трамп зазвичай домінує в своїх рукосисканнях у своїй мові тіла. Він це демонструє цього разу. Домінанції твоєї не було, наприклад, коли Трамп тисне руку, він завжди тягне до себе співбесідника у прямому сенсі. Татора навпаки, погладжував її. З цього можна зробити висновок, що він не намагається домінувати цього разу. Він не намагається домінувати. Більш того, він підігрував жартам диктатора, і навіть коли Путін кривлявся буквально і робив вигляд, що він не чує питання щодо вбивств цивільних, то Трамп. Так, невербально не заперечував, тому що відбувається, і нібито доєднувався до диктатора у його цинізмі. А скажіть, ласка, як же все так трапилося, що Трамп не домінував? Це одразу якось перших хвилин зіграли кагибійські підходи і тактики Путіна маніпулятивні. Ми почнемо напевно від того, що Трамп чекав на борту свого літака із зачиненими дверима, але вже спущеним трапом Путіна. А то все не прилітав. І літак американського лідера стояв. Не вже Трампу, як нарцису, як ми розбирали, було приємно чекати на когось. Вочевидь, так було йому з одного боку принизливо чекати на когось, а з іншого боку, ми бачимо нетерпіння і таку, наче дитячу радість, тому що він аплодував, а це жест такого нетерпіння, ніби давай, давай швидше. І, Такі його знову ж мімічні особливості показували, що цю зустріч він дійсно очікував. Почали свої інтереси? Ми теж проговорювали, що в нарцисів на першому місці їхні інтереси, прагматичні інтереси, Тож ж ви якісь свої особисті. Ці кажуть і, власне, про ці оплески від Трампа, які потім видали в навіть Білий Дім для такого фінального відео, що це він насправді якби підсвідомо, хоч він себе сам осмикнув трохи, висловлював таке захоплення для Путіна. Думаєте, там було більше нетерпіння? Чи все таки якесь таке захоплення ним, як диктат? Можливо, поєднання, тому що ага. він хотів цього, він чекав цього з нетерпінням, з захопленням. Це все такі синонімічні емоції в даному випадку. І дійсно, за протоколом немає необхідності аплодувати. А в Трампа це буквально вирвалося. Це було те, що йому хотілося його хотіло, хотілося робити. Тож хай білий дім і видаляє, але ми побачили, і висновки свої зробили. Де така театральність дипломатії зайва в цьому випадку зіграла проти головного актора? Як ми бачимо, коли Путін своїми закривавленими вбивствами наших дітей, людей ручонками тягнув Трампа до себе? Це він теж хотів показати, що хто тут папа? Так, і зазвичай Трамп показує, хто папа Трамп тягне, але не не, не того дня. І дійсно це поглажування ще долоні диктатора, досить дивне і не типове для Трампа, це взагалі дивне для дипломатичного світу. Теж свідчить про якусь таку позицію трохи знизу, я мінус те плюс, і Трамп її продемонстрував певним чином. Прокладена американськими солдатами, поправлена ще й при тому на колінах, які стояли, червона доріжка для Путіна підбадьорила його перед зустрічю? Вочевидь, Путіна підбадьорило все, тому що його вир емоцій, ми всі бачили, він їх не намагався приховувати, і вони виривалися в тих кривляннях, у тих жестах дивних, у його міміці, у його усмішках. Вочевидь, йому подобалося все, йому підбадьорювало все, тому що він знову. Почав стискати руки світовим лідерам. Він знову на червоній доріжці, хоча е, його мали би арештувати в даному випадку, але його ось супроводжували і потім саджали в лімузин. Звісно, він від цього всього отримував цинічне задоволення. Він сим упивався і навіть не вважав за потрібне це приховувати. Жах який просто ну да вбивці простелили ось так все з іншої сторони. Допоки на землі була прокладена червона доріжка, в небі в певний момент з'явилися винищувачі бідва, які як нам здалося, налякали Путіна. Чи насправді таке таких як психопатів не лякає такі елементи? У психопатів, в принципі знижений оцей порог страху, і він може навіть з якоюсь цікавістю і з якимось навіть збудженням зустрічати такі загрозливі теоретичні моменти. Тож я думаю, що дійсно страху не було а була оця його психопатична гра. Він ніби грався від початку до кінця зустрічі грався з Трампом, грався з журналістами. Грався і отримував задоволення. І, до речі, цікаво, що він дійсно цього не приховував. За моєю гіпотезою, його ментальний стан вже просто йому не дозволяє цього робити. Тому що, в принципі, він міг радіти в душі, але не демонструвати це таким ницим, якимось ганебним, не знаю, низьким чином, але він це робив. З чого я можу зробити висновки? Що він вже надзвичайно дестабілізований. Тобто, його психопатія це не просто здогадки чи гіпотези, а вона вже Вийшла назовні, і він не в силах навіть стримувати у своїй цій мові тіла. Ага, тобто ви думаєте, що Путін уже в такому стані дисбалансу через те, що він розуміє, що у нього все по війні не не слава богу, і взагалі його психіка, яка й без того очевидно, була життям, і тим, що він робить понівечене, вона зараз вже на якомусь межовому стані можемо казати, як це впливає тоді на ухвалення ним рішень в такому випадку. Я думаю, його психіка дійсно вже на такому межовому стані. Як це може впливати? На жаль, важко робити прогнози, тому що в такому стані людина може бути максимально неадекватна хоча ми й до того бачили. Неадекватні дії, але в принципі вони йшли за його якимось там певним планом. Зараз можна очікувати всього. Будемо сподіватися, що цей його розхитаний ментальний стан все ж таки буде нам певним чином на користь, тому що у такому розхитаному стані людина слабне. людина в будь-якому випадку стає більш вразливою і більш слабкою, хоча сама вона цього не усвідомлює, і може далі грати у цю гру не знаю якоїсь там супер-его Наполеона, але насправді вона стає більш вразливою. Але е, Трамп, який посадив е, одразу до свого кадилаку вбивцю і злочинця номеродів в світі, ще лишивши з ним фактично наодинці, окрім там охоронці, водія, але без перекладачів, без потім там Рубіо, Відков, а так, Лаврова, Ушакова, які були в складі 3 на 3 зустрічі, чим він ризикував е, вплив від Путіна міг і за лічені хвилини відбутися на Трампа, як міркуєте? Судячи з усього, що відбувалося на самому трапі, то вже, вже ще до того той вплив відбувся. Імовірно, Трамп щось собі міркував, щось знав, і він вже в ту позицію в мінус став. Тож, певно, лімузин так докорінно нічого не змінив, але теж дав змогу побути наодинці з диктатором і. Відкрив диктатору двері так, якісь ще додаткові впливи чинити. І, хоча команда Трампа, я так розумію, це е, саме її була ініціатива відмінити спільний е, обід, але е, вочевидь, сам Трамп цього не хотів, і от всі його дії вказували на те, що він готовий диктатору і лімузина свого давати, і руку тиснути, і робити все про що диктатор йому скаже. Тобто, думаєте, він з ними не проти би був за одним столом і поїсти? А це би вдов... задов... задовільнило які би запити до Анта Фредовича? Якісь його особисті амбіції, якісь його запити і інтереси. Тому що, вочевидь, є той інтерес, який ну, не розголошується, ясно, що та не оприлюднюється. Але е, всі ці дії вказували на те, що в Трампа є свій особистий інтерес, який Путін може задовольнити, і Трамп, ось як він цим жестом та, показував в очікуванні вперед того, що Путін це зробить. Так, да, добре, хоч не поїли, це і непогано. Пані Олено, вельми очікувано для нас, для всіх. Російська пропаганда вхопилася так. Я говорила з політехнологом Абасом Галямовим. Він каже, що там не тільки пропаганда і оточення Путіна відкорковують шампанське всі ці дні, причому в прямому сенсі йому казали про це, бо він колись там працював, але давно зрозумів, що Росія це не варіант для роботи, ні для життя, і Путін тим паче. І каже, що дарма вони це роблять, ну, бо. Дональд Трамп він може міняти свою думку. Зараз це про вас пізніше спитаю. Але от ця побіда і успіх, там пронизана все. Типу, ми великі, мало того, що на Алясці з Трампом вийшли, червоно, общем, все це вони використовують. Одразу запустили два сценарії, як вкажуть в центрі стратегічних комунікацій вже нашому. План А показати будь-який результат, як виграш для Путіна. А план Б, навіть якщо нема ні виграшу, ні результату, сам факт зустрічі видавати за побіду. А от Путін з його вже розбалансованим. Станом психологічним він теж все одно ці дні як думаєте, отак відчуває, як побєду це все, що він десь виїхав і не в Монголію. Що Трамп це не президент Зімбабве, з ким він звик зустрічатися? Тобто, це відчуття побіди. дійсно є чи воно не так і важливо психопату? На жаль, на жаль, воно є певно, і це ми бачили знову ж по тому його е виру емоцій, які він виражав, це, це, так. і дійсно те, що стискають руку, те, що запрошують, не гарештовують, і з усіми почцями зустрічають. Це ну така певно, маленька якась перемога та для диктатора, і він нею упивався, не приховуючи це з цинізмом спостерігав за цим увесь світ, та він насолоджувався. Будемо сподіватися, що на цій перемозі, якби воно все і закінчиться, тому що перемога досить сумнівна і сміхотворна, тому що о, проявляв він себе просто ганебно, просто кумедно, і о, було соромно дивитися на те, як він кривляється, як він йорнічає, як він себе демонструє. Але ну якщо його співвітчизники вважають, що це перемога то, певно, яка країна такий і рівень перемог, да да, а ще рівень інтелекту і IQ, очевидячки, не надто високий. Та Путін тут я якраз теж, що ми працювали в прямому ефірі для наших глядачів. Я тут більше чотирьох годин була, і це от просто от це, що Путін кричав, ніби пресі, яку він, до речі, вигнав. Бо як написала російська пропаганда в ті хвилини, емоціонально успокаював кореспондентів. Ну то хто кого успокаївав, бо кореспонденти питали Путіна, а для чого він і коли вбиває українських цивільних, і коли він припинить це робити? Натомість він робив щось ось таке з ротом. І при цьому широко дуже невластиво людині розтали ноги. Російська пропаганда сказала, що це домінантна позиція. А що ви бачите за цими всіма жестами, поведінкою Путіна, коли він сидів разом? З Трампом безпосередньо перед початком зустрічі, бо я побачила щось таке, що до фахівця питання чекала нашої з вами бесіди. Адресувати треба. Ну, те, що він викрикував, те, що він складав руки в рупора, це якраз про те, що він власні емоції не може втамувати. Які емоції преси він втамував, якщо він сам не може е сам спокійно сидіти як дипломат, він же себе позиціонує як дипломат та спілкуватися. Він власні емоції не може втамувати. А оті широко розставлені ноги, я вважаю, це просто завчений такий. Е Така поза, всі знають, що треба руки тримати хатинкою ноги широко розставляти при перемовинах чоловікові, бо це домінантна позиція. І він уже ну всіма можливими способами намагався показати цю домінантність, якої можливо і насправді нема, але дуже хочеться її демонструвати, і вже розставив ноги. Ну наскільки міг широко. Я думаю, міг би сісти на шпагат. Він би і це зробив, тому що чим більше е, продемонструвати, тим краще. Бо демонструється зазвичай те, чого нема всередині. Якщо воно є всередині, та впевненість та то нема. Має такої нагальної потреби, так яскраво це демонструвати зовні. Тут була очевидь потреба прям максимально на максималках це все це показувати, можна розставляти для того, щоб нібито домінувати. Але як на мене, як психологиня, я вважаю що справжня сила вона в спокої, вона в стриманості, вона в тихому голосі. А коли людина кричить, викрикує, Йорзає на місці, складає руки в рупора, то це зовсім не про силу і зовсім не про впевненість. А, ну, мида, ми це і помічаємо від нього. А от поведінка Трампа там вже сидячи, коли вони в цій кімнаті сидячи, сиділи при цьому э, домінантно з розставленими ногами. Вона вам як якою видалася? Бо я щось з сильної радості на його обличчі вже тут навіть теж не бачила. і це ж вже було після тієї прокатки в Лимузині Трампівському з Трамп з Путіним. Та, така натягнута усмішка. Okay. Та, ось ми щойно побачили цей кадр, коли е, робили знімок, то він натягнуто усміхнувся, Так радості не було. Е, але й не було такого, таких спроб продавлювати кордони, домінувати, як на зустрічі, наприклад, з Володимиром Зеленським. Тобто, зовсім інший в нього, вже в нього вайб, інше налаштування. Побачимо, бачимо про що це все, але, вочевидь. Е, не так склалася зустріч, як він хотів, тому що це його дитячі очікування потім все-таки в дисонансі так, виявляється з тим його виразом, який ми побачили вже на прес-конференції. Угу. Пані Олено, ну і дійсно, чи мені не здалося, що Трамп понуро вертався в свій літак, і це також говорить про те, що він зрозумів, що провалилися його очікування. Вочевидь, так, тому що знову ж різняться ті емоції, які ми можемо щитувати до зустрічі і після. І хто зна. Про що те розчарування, але певно, якесь розчарування таки сталося для Дональда Трампа. Розчарований нарцис далі як має поводитися? Думаю, що він не дуже від цього буде щасливий. І чи він зберігає все одно ці якісь теплі емоції, які в нього були до Путіна навіть після того? Розчарований нарцис лише до себе має теплі емоції і до своїх інтересів, і він буде шукати нові шляхи, як ці інтереси задовольнити, здаватися. Він не буде знову ж тому, що він нарцис, і тому, що ми знаємо його біографію, де він багато разів не здавався. певно, і зараз він руки не опустить, буде далі думати, як зробити вигідніше для себе лише це перед ним, лише ця задача, і буде крокувати до неї далі. Але дивіться, він же ж правильно все одно розуміє, що зрештою він не переслідує захистити інтереси Путіна або захистити інтереси Зеленського чи ем, українського народу. Він винятково думає про власні інтереси. Правильно вас зрозуміла? Тобто не можна казати, що Трамп грає за чиюсь прямо таки сторону емоційно. В жодному випадку він не буде грати ні за чию сторону, окрім своєї власної. І, можливо, нам, українцям, хотілось би, щоб він в душі, хоч би десь там співпереживав. Але це марні сподівання, нарциси не вміють співпереживати. І з такою ласкою тиснути руки диктатору не міг би емпатійний, співчутливий навіть світовий лідер. Тому облишмо ці очікування, нікому він не співпереживає, ні нам, ні диктатору, ні за кого він не вболіває, лише за власний інтерес. Ну, це нам в принципі непогано, а Путіну теж не дуже добре. Тоді, коли я так розумію, до Трампа припрямував цілий я як називаю, європейський самурай, але сподіваюся, що в них є окрім шляху ще й ціль семеро. І Зеленський, і, там і президент Франції, і Макрон, Кірстарми, прем'єр Британії, президент Фінляндії Олександр Сту, прем'єр Італії Джорджа Малоні, Марко Рюте, президентка Єврокомісії Урсула фондерляйн. Всі всі прибули Зеленський, причому підібрана тяжка артилерія, ті до кого дослуховуються Трамп з Європи. Хто сподобається, як Мелоні, і візуально очевидно, теж тобто, це може ем, перевернути уявлення Трампа, які в нього були ще після зустрічі Путіна. Скажу так по-простому, здерти цей пил оцей магічний, який нібито намагався розпилювати перед ним російський диктатор, якщо йому десь навіть вдалося якісь приємні відчуття, залишити якийсь фльор. Тобто, отака масована атака від тих, в принципі, кого і любить Трамп, чи там вони йому симпатизують. Вона може змінити його точку зору назад. Звісно, є шанс. Звісно, може, якщо запропонують щось таке, що зацікавить нарциса, в чому він побачить більший зиск для себе, то його точка зору може мінятися. І всі вже багато разів відмічали експерти і психологи, що Трамп досить така людина імпульсивна і перемінлива. Тобто він може дійсно полярно змінювати думку, змінювати погляд, змінювати свої плани, в залежності від того, змож хто кращий зиск йому дасть, і в результаті де його інтерес краще буде задоволений. Ну, то шанси є постійно змінювати Трампа, якось на нього впливати. Але коли він уже зовсім буде злий, наприклад, на всі сторони, от не сподобала йому Аляска, не сподобається йому Вашингтон, 2 де Зеленський і європейські партнери, він може просто покинути все і зайнятися. Не знаю тарифами всередині країни, мігрантами знову активніше. Він завжди знайде чим зайнятися. Чи Нобелівська премія майорить його уяві без кінця? Він тут єнсу Столтенбергу, колишньому генцеку НАТО, який просто йшов по вулиці, дзвонив по деяку, і сам Столтенберг це підтвердив, і розповідав, як він хоче Нобелівську премію. Важливі гроші для нарциса, але певно дорожчі за гроші це все таки так. Ці якісь амбітні цілі, саме які його его можуть е, підживити. І так як його мама переглядала коронацію королеви і мріяла, що ось якісь почесті будуть і для неї, і для її родини. Так само бачите, і Трамп теж має такі амбітні цілі в бізнесі, в фінансах, у політиці. Він вже досяг певну того, чого хотів, але нарцисові ж завжди мали він ніколи не відчуває, що ця його спрага вже втамована. Ні, він хоче більше. Якщо зараз його мета це Нобелівська премія, то він от буде, буде йти тоді наполегливо до цієї мети, і м -м, навряд чи задовольниться просто спокійним керівництвом своєї держави. А я оце хожу цими днями, думаю, те ще клано, що з вами зустріч. А на що йому? Ні, ну я розумію. Ми багато хто хочемо. Я теж там я ну, багато разів в Олімпіадці, ще зі школою ми взагалі в житті любимо чогось досягати. Але що йому так вперлася ця Нобелівська премія саме? Ну є ж інші нагороди. Він взагалі живе і купається в тому, що йому аплодують всюди. Важливо постійно нові нові трофеї отримувати нарцисам, Досі, ось та глибинна невпевненість, вона постійно свербить і ніколи нарцис не скаже: ну ось я всього досяг, все в мене є, я тепер почуваю себе так. впевнено. Ні, не все одно буде йому нагадувати про себе, і для того, щоб, хоч тимчасово, хоч якось ілюзорної втомовити, йому потрібні нові трофеї. Повторюю, що там він досяг, там досяг, і що ж далі? Що ж от Нобелівська премія? Ще тепер вона потрібна. Але якщо якщо він її отримує все одно впевненості не додасться, і все одно буде прагнення тоді ще щось далі йти і отримувати. Побачимо, чи це закінчиться. Страшно, як так жити? Це жодного внутрішнього спокою ніколи. Ніколи не відчуваєш, що і да, і ти посміхаєшся і радієш тому, що зійшло сонце, і кава сьогодні не менш смачна, ніж була вчора. Тобто, в цьому він так не може, та? так як ми там буваємо, в тому то й суть розладу, що він робить життя надзвичайно ну, некомфортним. І... Певна, є в тому, звісно, і мотивація для нарцисів. Та, вони о, багато досягнень мають у своєму житті, в тому плюс, скажімо так, для них, та, і ресурс його і їхнього розладу. Але оця постійна, постійна гонитва та, за відчуттям, що я молодець, вона дійсно виснажує, але в той же час її мотивує. Тож щось що так вони розриваються. Пані не Лена, начинно. але от у вас теж багато досягнень професійних і в особистому житті, я так не вдаючись деталі, але бачачи. Але ж ви керуєтесь іншими мотивами, і це теж дає вам ті інші мотиви розряду мотивації. Тобто, питання там до Трампа, що в нього розклад, а є люди просто нормальні, так. Є мотивація екологічна, а є токсична. Коли мотивація тому, що я хочу привнести добро, я хочу зробити щось на благо. Це екологічна мотивація, коли ж мотивація від болю, що мені настільки е, некомфортно, що я можу довести, що я молодець. Мені так соромно, що я нічого не досяг, що я можу показати, що ні, я всього досяг. Ось та токсична мотивація, яка може, може давати плоди, і в принципі вона й дає, але якою ціною для, для людини це як я вважаю за висока ціна. Oi, tudo Значить, про того другого зросла там, Вашингтон пост звернула увагу на те, що і ми на давній стиль Путіна гебіський зачаровувати, відволікати, використовувати компліменти, просувати своє і кажуть, що це її особистий формат фейс ту фейс, воно спрацьовує. А я так подумала, а з часом і з тим, що творить Путін, такі навички взагалі здобуті маніпулятивного впливу на когось, вони не стираються, так тобто так навчили там колись в молодості, коли він тому всьому вчився, і людина може крізь все життя це проносити, підточувати його ще кращим, напевно, робити, чи можна і розгубити? Він же там сидить в своїх бункерах, на кого він особливо впливає, інші так бояться. Не просто не розгубити, а злитися з ними можна. І так і відбувається. Людина починає щось практикувати, а потім це стає як то кажуть, другою натурою, і якщо свого часу. Ось той, як його називали, недопалок, так, здається, одногрупники Путіна називали, так, так. той такий сіренький, скромненький, десь там забитий хлопчик, він чогось цього вчився, то потім він просто став уже сам цією маніпуляцією, і зараз він ось таким і є, й і нічого не треба зараз повторювати чи не розгублювати, бо він вже просто є цією суцільною маніпуляцією. А ось, що, знаєте, я помітила. Поки а ми я про всяк випадок скажу, вам і дещо пізніше вийдемо, що ми ще говоримо з пані Оленою Шершнього психологиною до зустрічі Зеленського з Трампом в Білому домі. Я отак як відчувала, що Путін буде робити в день такої зустрічі, коли його там немає. Речі такі, як він звик. Я вже так просто тенденцію бачу. А він зазвичай зустрічається з губернаторами, якимись взагалі не потрібні ці зустрічі, говорить про там щось. Ну золота дірку, я не знаю, комусь клозеті. Він і зробив з губернатором Ростовської області. Зустрічає. Всі юрка з тлусером, я так спеціальних трошки зневажливо називаю. І друге, так я теж щось підозрювала, що він це зробить, бо він це робив перед своєю зустріччю з Трампом. Він сів на телефон і почав повзгонювати президента Бразилії, президента Південно-Африканської Республіки, прем'єр-міністра Індії, президента Таджикистану. Це Путін так шукає впевненості, ніби то робити буденні речі, як зустріч зі слусером, і інші друзей. Оце на посіб по знову показати, що він не самотній, бо тепер він знову уже ніде. А Зеленський Європа в Штатах, а він знову в Росії. І чи це які тут можуть бути з такої точки зору вашої пояснення цим діям? Можуть бути мотив бажання знецінити трохи, та, бажання притягнути увагу на себе і дійсно продемонструвати всім своїм видом, що для нього це е, буденність, те, що там відбувається, він тому не придає е, високого градусу важливості, що в нього є свої справи, не менш важливі, як ви кажете, в Ростовській області там щось залатати. Ось таке знецінення, е, хоч би для своїх співгромадян, можливо, хтось, хтось на це ведеться. Ну і ми, звісно, зустрінемось після вже зустрічі Зеленського в Білому домі з Трампом. Але я навіть не сумнівалася, що коли я зранку жартувала, то я не жартувала, бо потім видання «Аксіос» написало з посиланням на чиновників адміністрації Білого Дому, що їх. Цього разу теж турбувало, в чому буде одягнений Зеленський. Ну в нас ж немає інших проблем, як зупинити Путіна, питання обміну територій, як вирішити гарантії безпеки, питання це, це таке, це там колись вирішиться. А от одяг знову, як і 28 лютого, коли ми з нами почали серію наших розмов і зустрічей, знов турбує. Як це пояснити? Певно цікава знову ж ця е, візуальна демонстрація, чи Зеленський буде наполягати на своєму і приїде, як і минулого разу, вдягнутий на власний роз. Чи він таки спробує е, підлаштуватися під вимоги, скажімо так, Трампа і е, вдягти костюм і краватку? Ну та це такий теж психологічний момент, е, хто одразу покаже, в якій позиції стоїть плюс чи мінус. Трамп пам'ятає неприємність для нього моменту 28 лютого? Чи, в принципі, він перегортає сторінки і йде далі? Нова зустріч, нова сторінка, одягнеться, сподобається, так взагалі вже й не згадає. В цей момент він може якраз для себе тримати в голові, тому що для нарцисів важливі. Отакі, е Емоційні перемоги, і нарциси надзвичайно злопам'ятні. Може людина й перегортати сторінки йти вперед, але якщо вона нарцисична, вона все одно ось там пам'ятає, що так було тоді, і певно, навіть помсту може виношувати. Я не про конкретну ситуацію, я про нарцисів, що вони злопам'ятні і схильні до помсти. Тому можна зробити ну, таке припущення, що певно Трамп пам'ятає про це і теж зверне увагу на те, в чому буде одягнутий наш президент, і вже з перших хвилин відчує, чи підлаштувалися під нього, чи не стали. Я так помітила я і мені політехнологи підказують, що Зеленський останні тижні що б не робив, з ким не зустрічався. Трамп зрозумів це життя, так би мовити, і в кожному своєму дописі при всьому обуренні через обстріли, вбивства, неадекватну поведінку Росії а дипломатично зберігає повну врівноваженість щодо оцінки дії американського лідера і Білого Дому на загал. І мені здається, що такий підхід він вже має бути оцінений по справедливості Трампом. Жодної образи, подяки за. Те, що Трам намагається знайти мирне вирішення війні, яка триває так довго, все це є отакий спокійний, врівноважений тон, і напевно той підхід, який має сподобатися до Фредовичу. Я вважаю це здорова позиція, яка має сподобатися е, здоровому глусту. Хто знає як це оцінити Трамп? Можливо, він очікував би, е, щоб йому портрети його надсилали, та як робить країна Грецу, чи ще якісь такі підлабузницькі дії. Можливо, це йому було до вподоби, але е, я вважаю, що дійсно здорова позиція це завжди найкращий вибір. Неважливо, як вона кому сподобається, якщо екологічно і е, е, здоровим цим шляхом іти діяти в згоді із собою, то це завжди теж найкращі плоди ніж оці маніпуляція. Ці прорахування і підлаштування. Чи праві ми були, і чи опинимося в тому, як ми поговорили і про перспективи очікування другої поїздки візиту другого зеленського до Білого Дому? Побачимо вже просто за кілька годин по зустрічі Трампа і Путіна здається по багатьох питаннях, які турбували людей. Про щось ми також пані Олена, я вам дякую, дуже безмежно. Сподіваюсь, найближчими днями ми зустрінемося знову і обговоримо, що ми побачили в білому домі. Ну і на загал, на всіх тих зустрічах, які я так бачу, все-таки стають тепер частиною процесу. процесу сподіваємось на шляху до справедливого для нас і для світу і довготривалого миру. Вам за врівноваженість і завжди професійні коментарі сьогодні кажу. Дякую дуже. На все добре, на все добре. Олена Шершньова, психологиня Ірина Слова. Я друзі, дякую, що провели з нами цей час. Підпишіться, будь ласка, на Ютуб пані Олени на соцмережі. Також там і короткі фрагменти наших розмов, розмов з моїми колегами на цікаві, часом непересічні теми, про які ми не замислюємося, але вони важливі і в контексті того, як тримати себе до кубки і в часи непростого протистояння з таким потужним, як не крутити ж агресором. Допоможе вам повірте. І на Ютуб 2.4 теж не забудьте підписатися. Побачимося і переможемо.